Що я зрозумів, вклавши більше 20 тисяч доларів у рекламний бюджет в інстаграмі на масаж? Я цим займаюся вже давно, я в цьому все ж таки трошки розібрався. Хочу поділитися з вами своїм досвідом. В мене є три ключові такі думки. Перша думка — це страшно не гроші вкладати в рекламу, а страшно сидіти без людей. Страшно сидіти без сеансів. Да? Ну, ви нічого не заробляєте, просто сидите, чекаєте у моря погоди. Це погана ідея, краще вкладати гроші в рекламу. Друге, це за вас ніхто не розбереться в рекламі. Ви не зможете найняти цю дівчинку СММника, мальчика таргетолога, він оце вам все налаштує, все буде добре. Ні. Поки ви самостійно хоча б трошки базу не розберете, не зрозумієте, що це таке, то CTR, CPM, що то воно таке, кліки, конверсії, що це взагалі? От якщо ви розберете, що це таке, повірте, далі ви і наймати людей зможете, і таргетологів, і все це. Поки не розумієте, ну, воно не буде працювати. Да? І третій момент, дуже важливий, що реклама, вона робить так, що для вас більше не існує сезонності. Тобто, якщо ви запускаєте рекламу, ви більше не знаєте, що таке сезонність, що таке погані часи, гарні часи. У вас виникає лише один показник – ціна клієнта. Скільки вам коштує реклама, щоб залучити одного нового клієнта? Ну, да, якийсь місяць трошки дорожче буде, може, якийсь місяць трошки дешевше. Да, ви можете називати це сезонністю. Але для тих, хто запускає рекламу, її більше не існує. Є питання в тому, скільки потрібно вкласти грошей в рекламу.